Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти.
Слава Україні! Слава її народу! Слава героям! Слава силам оборони!
Ми, рій «Непереможні» Біловодського ліцею №1, що на Луганщині, з усіх куточків світу щиро вітаємо всіх українців з Днем прапора та Днем Незалежності України.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. А у нас усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Нехай наші малюнки підтримають тих, хто обороняє зараз кордони України, хто в тяжких боях метр за метр визволяє нашу землю від окупантів.
Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за нашу свободу, гідність і незалежність.
Синьо-жовтий стяг серед поля майоріє, скільки ж хлопців і дівчат полягли за нього нині.
Обличчя руками бачу поряд рідні лиця, вже не пробудяться вони, сплять на історії сторінці.
У полі бою усміхались і воскресли в битві нині, щоб мільйони йшли паради в незалежній Україні.
Слава, слава, слава вільній, незламній, непереможній, незалежній Україні! Слава її героям!
Жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина.